Усім доброго і мирного часу. Ось придбав нову закаточну машинку. Як на сайті пишуть, це новинка, хоча десь півроку я вже бачу, вони продаються. Так, називається МЗА-2П. МЗА – машинка закаточна автомат. 2П – це значить два підшипника. Ось один, а ось другий. Перед тим, як купувати, облазив весь інтернет, щоб зібрати максимум інформації, чи хороша ця штука, чи варто її купувати. Ну, почитав ті всі відгуки, коментарі, все тільки хороше пишуть, хвалять. Ну, одним словом, всі сміються, танцюють і скачуть, всі задоволені, але жодного відео, якогось огляду я не знайшов. Ну, доведеться це зробити мені. Ну, а щоб зробити не просто огляд, а порівняння, будемо порівнювати ось з першою моделлю МЗА Люкс-П. Тут з одним підшипником, а тут ось вже йде з двома. І наскільки буде різниця, в чому відмінності, які плюси і мінуси. Одразу як отримав, розчарувала упаковка. Ось цей купували 3 роки тому, був запакований в такому прозорому блістері з наклейками, там оригінал, остерігайтесь підробок. Цього разу все простіше. Ну, коробка картонна, ну, це з нової пошти. Ось в такому пакетику інструкція, причому загальна, не конкретно під цю модель, просто загальна інструкція під ключі Продмаш. Ну, ось так виглядає. Ну і все, ось візитку ще кинули. Так, ось така Real Hose. І на тому все. Ось така проста упаковка. Ну що, проведемо зовнішнє порівняння, чим вони схожі, чим відрізняються. Так, нагадаю, що оце старий, це вже 3 роки ми ним користуємося. До нього питань, нарікань взагалі немає, все влаштовує. Але, як то кажуть, воно все добре, поки не попробуєш кращого. І ось, думаю, все-таки він кращий, новіший, з двома підшипниками. І попробуємо, чи він дійсно буде кращий. Ціна. Ну, що нас в першу чергу цікавить, це ціна. Ось цей з одним підшипником МЗА Люкс-П коштує 300-350 гривень. Ну, як де, можна купити за 300 гривень. 350, ну, середня ціна. Цей 390 я придбав за 430. Ну, не знайшов на OLX, купив Prom.ua. Різниця не суттєва, але результати покажуть, чи воно цього варто. Так, почнемо огляд, заодне і будемо порівнювати з попередньою моделлю, чи є якась різниця, чи немає. Ну, почнемо ось з ручки. Розмір, колір, якість пластику я розбіжностей не знайшов. Все однаково, ззовні нічим не відрізняється. Так, гайки, болти, все однакового розміру, ідентично все грає. Так, ось тут на попередній моделі болт з такою кругленькою шапочкою, ось тут вже йде шестигранний. Плюс ще додали шайбу. Ну, не знаю, плюс це чи мінус. Ну, мені здається, з круглою голівкою краще, менше буде всякого бруду збиратися.
Тут може більше того всього назбируватись. Ну таке, час і практика покаже. Так, далі дивимося, ось саме головне голограма. Краще видно, все переливається. Бачимо, пише Черкаси. Ну, хоч щось у нас роблять. Так, це нова модель, видно по стрілочці. Така срібляста. І ось стара модель. Тут також буде все чудово видно. Ось як вона переливається. Ну, до голограм питань немає. Так, ось центральна ручка. Тут дивлюсь, якість пластику чи лиття більш якісне, ніж було на попередній моделі. Ось тут видно, що є якісь такі заливи, наче. Отвір це вже я сам просверлив, на це не звертайте увагу. Так, ось видно такі, наче напливи є. Ну, це на роботу не впливає, але видно, тут вже покращили цю якість. Так, ось тут є присутній логотип їхній, Продмаш, і на цій також. Так, ось в цьому корпусі присутній отвір, так само і в диску. Точно так і ось тут, в корпусі і на диску. Ну, цифри це я вже сам написав, щоб було видно, скільки обертів ми зробили. І ось найбільше, що мені не сподобалось у новій моделі, це ось зубці на ось цих дисках. Як можна бачити, вони надто мілкі. Ось в порівнянні, які стара модель, які зубці мала. Ось так може краще видно. І наскільки мілкі у новій моделі. Я вважаю, що в старій моделі тут зубці більші, буде служити довше і краще. А ці мілкі можуть з часом стиратися, зношуватись. Ну, але, як то кажуть, час покаже, в роботі буде видно. Так, подивимося з другої сторони, тобто знизу, чому тут є різниця. Особливої різниці тут не бачу. Ось видно, гайки приварені також якісно, що тут, що тут. Тут нема до чого придертися. І ось тут один підшипник, а ось тут два. Вони за допомогою такої металевої пластини ось тако хитаються. Така качелька виходить ось. Туди-сюди, туди-сюди. Так, і ще різницю побачив. Ну, така несуттєва різниця. Ось тут чорний такий болт, а тут світлий. Ось так виглядає підшипник в старій моделі. Benefit, здається, пише, так? Тут якийсь значок і ось тут цифри. І ось підшипник в новій моделі. Ідентичний, також Benefit і ті ж самі цифри йдуть. Ну, ось другий підшипник ідентично. В старій моделі обертається підшипник доволі легенько, ну вже за 3 роки розробився. Ось тако. Я його навіть не змазував, як був, так і є. Так, і ось у новій моделі подивимося, як вони тепер тут обертаються. Так, фокусуємося.
Ну, тут ще не розроблені. Також легенько, але ще не відпрацьовані. Ну, ось тако вони крутяться, рухаються туди-сюди. Якщо їх швиденько, то виходить як дзвоник у велосипеді. Послухаємо і порівняємо, як обертається на холостих обертах. Ось отвір напроти отвора. Значить, це стартове положення, ну, нульове положення. Це стара модель з одним підшипником. І обертаємо і слухаємо, який звук іде. О, наскільки сильно клацнуло. Так, тепер беремо нову модель і поїхали також напроти отвора. Стартове положення і поїхали. Тихенько. Ну, надто тихо дуже цей щелчок, це клацання проходить. І поки важче обертається, ну, ще не розроблений, не відпрацьований механізм. Ну що, перейдемо до практики. Ось банка з водою, підфарбована марганцовкою. Тут, правда, темніше, тут світліше, ну нічого страшного. Дві однакові банки, однаково води, дві однакові кришки, ось такі, зсередини також однакові. І будемо катати різними ключами. Спочатку старим, а потім новішою моделлю. Так, цю поки в сторону. Так, цю поставлю посередині. Так, беру ось з одним підшипником, старіша модель, і пробуємо, як закатає цю кришечку. Так, нова. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, в сторону. Тепер оцю. Так, посередині, щоб було. Ось так. Так, тепер ось ця з двома підшипниками. Пробуємо. Так, кришечку накрили. Приставили і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Там 8 обертів, тут 7. Так, і подивимося, чи не протікає. Так, поставив сюди. Тепер цю. Так, одним кадром, щоб. І подивимося, що у нас вийшло. Так, зблизимо. Максимум. Ось отак. Так, це старою машинкою. Ближче, ближче. Ну, ось отакий результат.
Чуть-чуть так загинає, не суттєво. І дивимося, що з цими підшипниками двома. Ну, майже те ж саме. Різниці особливої не бачу. Так, якщо порівняти, ну, якось отако. Так, ще покажу ближче. Ось так катає ця нова з двома підшипниками. Ось так загинає. Ну, мусить трошки загинати, кришка ж деформується. І ось оце старою з одним підшипником. Як можна бачити, ні одна, ні друга банка не протікає, все ціле, ніде ніякої плями немає, каплі не виступають. Ну, обидва ключі закатують добре. Результат поки однаковий. Ну і ще раз повторимо експеримент, бо один раз це ще не показник. Поміняв банки місцями, тепер ось десь світліша рідина, буду закатувати новою моделлю з двома підшипниками, а тут зі старою. І чи буде якась різниця? Бо буває, що банки також відрізняються. І так, беру нову кришку, накладаємо і беру новий закаточний ключ. Приставляємо і поїхали. Так.
Притиснули. Раз.
Так, відщолкнулось. Здається, добре. Так, перевернемо, подивимося, поки в сторону. Так, тепер ось ця кришка і з одним підшипником. Так, поїхали. Так, є і ця. І тепер подивимося, чи є якийсь результат, чи є зміни. Ось так. Так, підведемо ближче. Так, що ми тут бачимо? Ну, все то саме. Так, видно. Так, тепер ось ця. Той самий результат. Навіть ні, навіть тут резинку трохи потиснуло. О! Ну ось, видно різниця в банках все-таки. Так, оце старий ключ так закатав. Видно, резинка трошки вилізла. Ну, це не страшно. Головне, щоб не протікало, не пропускало повітря. І ось цей новий з двома підшипниками. Тут зараз показав результат кращий. Ще раз хочу показати, як закривати, закатувати банки за допомогою шуруповерта. Ну, не обов'язково шуруповерт, це може бути дрель, може бути акумуляторна, може бути від мережі.
Тут все дуже просто, вже це все показував. Ось така от маленька приблуда. Тут що? Шпилька, гайки, шайби і ось такий стальний дріт грубий, щоб він, ну, більш-менш був твердий, щоб не вигинало його. Ну і ось беремо і затискаємо наш шуруповерт, вставляємо ось в патрон. Так, сильніше затиснули і маємо вже ось такий обертовий рух. В самому закаточному ключі я зробив ось оцей отвір глибиною десь 2 см. Ну, якщо ось тако поміряти, це ось тако виходить. Туди затрамбував фольгу і трошки змазав вазеліном, щоб це менше тертя було, щоб краще крутилося, оберталося. І тепер в цей отвір ми вставляємо ось цю шпильку від шуруповерта. Ось вона сюди заходить і, як видно, крутиться туди або в іншу сторону. Також показував і розказував, як зручно кришки виймати з укропу за допомогою ось маленького магніта на олівці. Ну, не обов'язково олівець, може бути якась паличка. І ось з каструлі взяли і на баночку оділи. Не печем руки і досить це все швидко робиться. Маю на увазі, не треба вилкою десь там витягувати чи ще щось, а магнітом. Магніт в укропі не втрачає своїх властивостей. Перевіряв, окремо зробив для це відео. Магніт далі працює. Той самий магніт, який в укропі там кипів хвилин 15. Нічого йому немає. Так показую, як за допомогою шуруповерта швиденько закатувати банки. Це може пригодитися людям в селах, знаю, вони багато роблять там закруток, волонтерам. Ну, будь-кому, хто робить багато закаток і щоб зекономити час і свої руки. Ну, ось беремо кришечку новеньку, чистеньку, стерилізовану, ложимо на банку, беремо ключ з отвором, ось там приставляємо на кришку, тоді шуруповерт, вставляємо ось в цей отвір, притискаємо, тримаємо за банку, щоб ручка нам не заділа за руку. Притискаємо якмога сильніше і поїхали. Все, можна переходити закатувати інші банки. На цьому закатка закінчена. Як можна бачити, зараз покажу ближче, що закатка пройшла рівненько, гарненько. Ось бачимо. Те ж саме можна робити і з цією закаточною машинкою, з двома підшипниками. Ну, просверлити отвір глибиною 2 см, я вважаю, що це не є проблема. Ну ось, таким чином просверлити і також можна закатувати за допомогою шуруповерта. І так, яке можна зробити заключення, який же з закаточних ключів кращий? Ну, однозначно, це з двома підшипниками буде ліпше, краще обжимає кришку, краще притискає, краще її виглажує, проглажує.
Однозначно віддав би перевагу цьому ключу, якби не одне но. Це якраз ось оті зубчики на цьому зубчастому колесі. Дуже вони тут маленькі. І мені здається, що з часом вони будуть, стиратися або проскакувати, або ще щось. Були би ось такі, однозначно я би цю машинку вибрав, так як два підшипника свою роботу роблять. Обидва ключа чудові, закатують обидва добре. Ну, з цим старим в мене вже практика 3 роки. Гарантую, що він працює, закатує добре. Регулювати вже розказував, показував, окремо є відео, як настроїти, щоб добре притискало кришку. Ну, а з цим поки не знаю. Ну, на перших парах добре закатує, а далі час покаже.